З першого серпня цього року К Т П шістнадцять двадцять вісім вводить абонплату за вивіз сміття. Вона становитиме п'ять гривень чотирнадцять копійок на місяць з домоволодіння, незалежно від кількості осіб, які там проживають. Платіж стосуватиметься абонентів, які мають індивідуальний договір з підприємством. Це не підвищення тарифу, а виокремлений, визначений законодавчо платіж за адміністративні послуги підприємства, пояснив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавського К Т П шістнадцять двадцять вісім Олександр Овчаренко.
Абонентська плата, вона нараховується на домоволодіння або на окрему юридичну особу. По розрахунках ті затрати, які в нас саме на адміністрування по, по комунальному підприємству, це у нас порядка семисот тисяч на місяць. Якщо ми беремо кількість абонентів і ділимо ці сімсот тисяч на кількість абонентів, ми отримали цифру шляхом розрахунків економісти п'ять гривень чотирнадцять копійок. Якщо в квартирі живе три чоловіки, то це все одно п'ять гривень чотирнадцять копійок. Якщо в квартирі живе один чоловік, то це все рівно п'ять гривень чотирнадцять копійок.
Раніше витрати на адміністративні послуги від К Т П були частиною загального тарифу, але згідно з новими правилами підприємства мають розділяти вартість самої послуги та витрати на її адміністрування. На сьогодні сплачуватимуть абонплату понад три тисячі шістсот юридичних осіб та сто тридцять одна тисяча триста п'ять приватних домоволодінь, будинків та квартир в Полтавській тергромаді.
На що буде витрачатися ці кошти? Кошти будуть витрачатися на фонд заробітної плати, відділ тих співробітників, які займаються нарахуванням, виставлянням квитанцій, претензійно-позовна робота, звернення до суду, смс-повідомлення, конверти, марки, нарахування на заробітну плату, електрична енергія і всі комунальні послуги, ну всі видатки, які необхідні для утримання цього відділу, який забезпечує нарахування і доставки до споживача цих даних, отримання платежів, звірки там і так далі.
Не платитимуть зазначену абонплату мешканці, що отримують послугу за вивіз сміття за колективним договором через О С Б Б або житлово-будівельні кооперативи, додав Олександр Овчаренко.